Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало би явним, і нічого тайного, що не стало би знаним, і не вийшло би наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому додасться, хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби він має. Мати і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитися. І йому сказали: «Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть бачитись з тобою». А він у відповідь сказав їм: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Будьмо уважні. Той час стояв Іван і двоє з його учнів, побачивши Ісуса, що надходить, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» А вони сказали до нього: «Равві, що означає Учителю, де перебуваєш?» А він відповів: «Ходіть і подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, побачити, де перебуває, і того дня лишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, що був із двох, що почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, що зватимешся Кифа», тобто Петро, що означає скеля. І другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Йди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарету». А Натанаїл сказав: «Що доброго може бути з Назарету?»
Мовив до нього Филип: "Прийди й подивися". Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: "Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства". Натанаїл сказав: "Звідкіль ти мене знаєш?" А у відповідь Ісус сказав йому: "Перш ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею". Натанаїл відповів йому: "Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля". А Ісус у відповідь сказав йому: "Тому що я мовив до тебе: я бачив тебе під смоковницею, тому віруєш. Бачивши, побачиш більше, ніж те". І сказав до нього: "Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого".
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.